Українській Вікіпедії виповнилось двадцять років. Україномовна версія з'явилась на три роки пізніше появи онлайн-енциклопедії. Зараз в ній більше одного мільйона триста п'ять тисяч статей, розповідає вікіпедіст і викладач Глухівського національного університету імені Олександра Довженка Андрій Гриценко.
двадцять років тому, тридцятого січня дві тисячі четвертого року, було започатковано першу статтю взагалі в українській Вікіпедії. Вона називалась і є такою зараз «Атом». Саме тридцяте січня або кінець січня серед українських вікіпедистів вважається днем народження Вікіпедії.
За словами пана Андрія, переваги Вікіпедії – її загальнодоступність, а також те, що створити статтю в ній може кожен бажаючий.
Люди пишуть, стараються як краще, і в той же час вони намагаються хтось інший покращити її ще більше, особливо якщо це новачок приходить, і підтримати. Тому вона й функціонує, є такою затребуваною і популярною. Статтю а, редагувати, тобто внести якісь зміни в ній, а, або навіть створити з нуля може будь-хто. Навіть новачок, навіть не зареєстрований, щоб не було вандалізму і щоб була певна правдивість інформації. Є люди, які, знову ж таки, як і дописувачі на громадських засадах, все це роблять, відслідковують і перевіряють.
Мова йде про спільноту вікіпедістів, які мають різні права та повноваження, зокрема про так званих відкочувачів, патрульних та адміністраторів.
Перший такий щабель від звичайних редакторів – це, наприклад, можуть бути відкочувачі, які відкочують неправильну інформацію, але більше нічого вони зробити не можуть. Далі найбільш розповсюджена когорта, вони ж також є і відкочувачами, це патрульні. Їх понад півтисячі в українській Вікіпедії. Ну і в цілому саме вони мають право дивитися за якістю статей, відповідно прибирати те, що написано, скажімо так, неправдиве або з порушенням тих правил, які є у Вікіпедії. Далі вищий щабель – це адміністратори, яких в українській Вікіпедії в десять разів менше, чим патрульних. У них більш широкий функціонал, вони мають право відразу захистити, наприклад, таку статтю від вандалізму.
За словами Андрія Гриценка, на Сумщині багато людей, які час від часу створюють статті для Вікіпедії.
Більшість із них, на жаль, мало відомі загалу. Ми навіть вікіпедисти не обов'язково можемо знати, що він є вікіпедист. Такої загальної спільноти Яка співпрацює ще й офлайн, да? Крім онлайн, а в нас немає на Сумщині, на жаль. Хоча я знаю, і в Глухові є вікіпедисти, які час від часу дописують. В Сумах є декілька, є в нас вікізустрічі, особливо під час відзначення днів народження Вікіпедії наприкінці січня, на початку лютого, як правило, проводяться такі вікізустрічі, де ми намагаємося залучати новачків. Зокрема, в нас студенти педагогічного університету у нас залучені. Для інших університетів Сумщини я проводив такі заходи, Львова в тому числі. Що цікаво, два роки тому, до повномасштабного вторгнення, була така в нас зустріч для вихованок, студенток університету третього віку в районній бібліотеці ми провели, і вони молодці. Більша половина з них створила свої перші статті.
Робота над створенням Вікіпедії не оплачується, всі залучені працюють на громадських засадах.
Головний принцип Вікіпедії – це, от чому ми раніше до війни сміялися, п'яте грудня ми вважали своїм професійним святом, День волонтера. Чому? Тому що одне з правил – писати за гроші в Вікіпедію не можна.
За словами пана Андрія, їх робота дуже важлива, особливо під час війни. Адже, додає вікіпедіст, Росія намагається використовувати Вікіпедію для просування своєї пропаганди.
Намагаються ось цю або пропаганду, або якісь проросійські наративи вкрутити в українські статті, при тому, що іноді це, повторюсь, так професійно роблять, що у статті навіть не сьогодення, а в статті української історії вставляють такі фрази або твердження, притом з посиланням на джерела, воно так і є насправді, да? Ось що я ж говорю, не фахівцю, або людина, яка не знає, що таке може робитися, то здається, що це навпаки робиться професійно, науково.
Олександр Соломка, Сергій Дарченко, Суспільне новини Сумщина.